Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас 12 годин 21 хвилина. Сьогодні у нас четвер, 29 грудня 2022 року. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Що хочеться кожному з вас побажати? Побажати прекрасного стану вашої душі, незалежно від всіх дій, які відбуваються, треба залишатись всередині людиною, робити те невеличке, що ми з вами можемо для нашої родини, для нашого оточення, для наших дітей, для наших батьків, для тих людей, яких ми любимо, які нам дорогі і через яких ми теж знаходимося на цій прекрасній планеті Земля. Незалежно від того, що йдуть випробування, бо з іншого боку землю називають долиною сліз або місцем випробовування наших душ. Тож ми і кожного дня нам дають ті іспити, ті випробування, які ми можемо потягнути і які ми з вами проходимо кожен на своєму місці. Для того, щоб ми не осуджували інших людей і розуміли, яка праця вкладається в ту чи іншу справу нашого життя. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, верхня межа Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.